Огірки взимку на підвіконні. Чи можливо це? Так, цілком реально. Головне три умови: тепло, правильне світло і світловідбиваюча обложка. Для неї ідеально підходить фольгоізол, звичайний матеріал із будівельного магазину. Ґрунт підходить універсальний для овочів, легкий, пухкий, з хорошим дренажем. Огірок не любить важкої землі. Для освітлення огірка потрібна лампа L E D повного спектру потужності тридцять-сорок ват. Цього достатньо, якщо рослина стоїть близько до вікна. Оптимальна відстань від лампи до листя двадцять-тридцять сантиметрів. Якщо світла мало або лампа високо, огірок одразу витягується і стає слабким. Це нормальна реакція на нестачу освітлення. Просте рішення – наблизити лампу та поставити позаду фольгоізол. Рослина отримає більше світла і не витягується. Узимку ви, звісно, не зберете відро огірків, але до столу на свіжий салат і щоб приготувати гостей, виростити цілком реально. Отже, за умови тепла, правильної лампи і світловідбиваючої обкладинки виростити огірки на підвіконні взимку реально. Якщо для вас ця порада була цікавою, у наступних відео я детально розповім, які сорти огірків краще підходять для підвіконня та поділюся простою схемою підживлення.